В понеділок, як так би мовити, нежданно, негадано, у Київ приїхав Ллойд Остін, це очільник Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів. І примітно, що сі ен ен, видання сі ен ен, яке, яким, яке одним з перших повідомило про цей візит, дуже влучно обмалювало не тільки мету цього візиту, але і головні загрози, які зараз, от просто зараз постають. От можемо подивитися, що саме вони сказали. Міністр оборони Остін відвідує Україну на тлі перемог Росії та напередодні неминучих виборів у Сполучених Штатах. Тобто, з одного боку, зрозуміло, що наступає русня, з іншого боку, зрозуміло, що вибори в Штатах теж відбудуться. І оці дві події між собою, так би мовити, не пов'язані, але по факту вони пов'язані, тому що зараз у світі існує така собі ситуація непередбачуваності, бо по факту багато чого залежить, хто стане новим господарем Білого дому. І там хтось може робити ставки, хтось може там собі робити певні прогнози, а Росія, намагаючись саме зараз от використати оцю ситуацію турбулентності, оцю ситуацію невизначеності, сунути вперед. Вони бачать, що Сполучені Штати не хочуть давати нам дозвіл на удари по своїх об'єктах в глибині Росії, тобто ми далі обмежені не дальністю ракет, а обмежені цими дозволами, тому що атакамси у нас є, але цими атакамсами ми не можемо бити так далеко, як ми хочемо. Да і самих атакамсів не так багато, як хотілося б. І е, чому це робиться? Тому що адміністрація Джо Байдена, зараз нинішнього очільника Білого дому, от саме напередодні цих виборів теж розуміють, що все дуже хитко, і вони теж розуміють, що як виборці проголосують, невідомо. І от зараз будь-хто не хоче робити зайвих кроків. А в якому сенсі навіть і передати оцю всю війну наступному президенту, хай вже він сам розбирається. Для себе Байден вже чітко вирішив, що він свою функцію виконав, він довів принаймні цю свої обов'язки до кінця. Він дав нам не тільки ті гроші, які вони планували, а ще й додаткових кілька мільярдів. Він і далі каже про те, що Україна буде отримувати допомогу, ба більше, навіть зараз з'явилися певні чутки про те, що якщо переможе Камала Харріс, зараз це віце-президент в адміністрації Джо Байдена, то, напевно, поки іще Байден буде залишатися президентом, а це аж до січня наступного року, він в цей час спробує навіть запросити Україну в НАТО. Принаймні такі чутки з'являються. Тобто йдеться про те, що коли вибирають президента, ще є певний такий часовий лаг, коли він і далі виконує свої функції, аж допоки не буде проведена інавгурація. Інавгурація буде проведена аж в січні місяці.
Тож, багато є таких цікавих моментів, але головний момент, чому ж Остін приїхав саме зараз? Ну, просто якщо подивитися про що ж саме про цю зустріч пишуть наші офіційні видання, ну, власне кажучи, навіть Офіс президента теж зробили заяву, і ми ж з вами не бачили, от я не бачив, що була там спільна прес-конференція. Ми бачили різні фото, він там приїхав в Київ. До речі, чим він приїхав в Київ? Він в Київ приїжджає поїздом, а це ж ми маємо розуміти, щоб зі Львова дістатися поїздом до Києва, це є певний час, це, там, всю ніч треба, є, треба їхати. А такі високі посадовці, у них час дуже дорого коштує. Але він на це пішов. Ба більше, це ще й візит називають незапланованим візитом, тобто до нього не готувалися. Він, напевно, там повідомив терміново, що він буде, їде в Київ, ну, далі його і зустріли. Але це незапланований візит, який стався ще, який в ньому сенс. Президент України Володимир Зеленський не так давно взагалі був в Сполучених Штатах і там мав шанс зустрічатися і за всіма американськими представниками влади, і в тому числі і з Ллойдом Остіном. Чого ж зараз він приїхав? І от якщо почитати, що ж про це повідомляє преса, то м- відомо, Остін зустрівся з президентом України, з міністром оборони України. Потім вони обговорили потреби України в зброї та те, як США можуть продовжувати підтримувати армію України е, зараз та і протягом наступного року. Ну, тобто, як ви можете підтримати? А ви що, до цього не знали, як ви можете підтримувати? Ми ж вам наші перелік документів, перелік е, зброї, яка потрібна, передаємо, ну, постійно. Наше Міністерство оборони з Пентагоном працює дуже в, в тісному контакті. Тобто, все, що відбувається в нас, ви чудово знаєте, так само і наші потреби у зброї, у якій саме зброї, які, які саме дозволи нам потрібні для того, щоб далі воювати, не просто воювати, а ще й перемагати. Потім Зеленський просто написав в соцмережі X, що обговорював розширення використання можливостей далекобійних ударів проти російських військових цілей. Ну, зрозуміло, що ця тема знов піднімається, бо нам потрібен цей дозвіл бити атакамсами тоді, туди, куди нам треба, а не туди, куди ми тільки можемо, маємо дозвіл, скажімо так, бити. Але і тут, судячи з усього, ніяких таких успіхів нема. Ну, там говорили, що нам потрібен цей дозвіл, тому що навіть Wall Street Journal так вважає. Ми зараз можемо подивитися. Вони пишуть, глава Пентагону під час несподіваного візиту в Україну оголосив про нову допомогу, але не про головне прохання Києва. Тобто оцей твіт Зеленського про те, що нам потрібен дозвіл, судячи з усього, він і так і залишився твітом, тому що використовувати ракети великої дальності по Росії Остін такого дозвілу не привіз.
То нащо він приїжджав? Так, добре, він оголосив про те, що нам буде дана допомога, новий пакет озброєння на більше ніж на чотириста мільйонів доларів, і ми за це, безумовно, дякуємо. Але слухайте, ці чотириста мільйонів – це ж не додаткові чотириста мільйонів, це ті гроші, які вони нам мають дати до кінця цього року. Це якраз і входить от в ті сім мільярдів, які були озвучені президентом США Джо Байденом. Тобто, і от серед них чотириста мільйонів. Причому вони так і казали, що вони цю допомогу будуть нам не давати одразу там всією купою грошей, а от будуть потрохи нам видавати там по чотириста, по п'ятсот, по шістсот. І це не така дивна ситуація, що тепер кожен наступний пакет допомоги буде оголошувати, приїжджати в Київ і оголошувати очільник Пентагону. Ну це, слухайте, ну це трошки дивно. Так, я знаю, що президент Зеленський в вечірньому зверненні сказав, що також обговорювалося питання і знайшли там якісь там вісімсот, не якісь, а серйозні гроші, вісімсот мільйонів доларів на те, що е, будуть розроблятися, американці вкладаються в розробку українських далекобійних дронів. Це, безумовно, дуже добре. вісімсот мільйонів в розробку наших дронів, які можуть діставати дуже-дуже далеко. І, до речі, ми подивилися, що ми вже маємо такі власні розробки. Вони дуже далеко долетають до Росії, навіть більше ніж тисячі кілометрів. Але це все одно це не ракета, надзвукова або понадзвукова ракета. І тому нам потрібні ці дозволи. Так от, повертаємося до питання, для чого ж приїжджав Ллойд Остін. Ну, тут же буде кілька моїх припущень, і одне головне припущення, що, згадайте, чим закінчився, закінчувався інформаційно, закінчувався минулий тиждень. А тим, що досить серйозно почали говорити про те, що Україна може взятися за розробку ядерної зброї. В попередньому нашому випуску я якраз про це розповідав, що президент Зеленський з одного боку запросив, це якраз один із п'яти пунктів нашої перемоги, третім пунктом там іде, що Україна розмістить на своїй території пакет неядерного стратегічного стримування. Але, тим не менш, попри те, що є от така, це прописано, що це третій пункт, почали точитися розмови про те, що Україна може і сама розробити ядерну зброю, технології у нас є. І от саме на ноті того, що Україна може розробити зброю, як вона це буде робити, чи є технології, розпочалися великі-великі дискусії не тільки всередині України, а і за її межами. І от тиждень закінчується розмовами про те, що, напевно, Україна думає про ядерну зброю, а понеділок вже цього тижня розпочинається з того, що Ллойд Остін приїжджає до Києва.
Чи ви думаєте, що це просто збіг якийсь там обставин? От е, я думаю, що це зовсім не збіг. Як е, казав поки що живий класик, сподіваюся, що недовго, тому що молотків в нас на всіх вистачить. Совпадіння? Не думаю. А, тому що, скоріш за все, розмови Києва про розміркування про ядерну зброю дуже і дуже занепокоїли Захід, і, зокрема, Сполучені Штати. Тому що, давайте так чесно, Сполучені Штати є, по-перше, одним із наших гарантів, який підписав Будапештський меморандум, коли Україна віддавала свою ядерну зброю. І тоді Сполучені Штати нам пообіцяли, нам гарантували територіальну цілісність, ну і купу там різного іншого. Але, як ми виявили, що вони не готові зараз тоді були одразу реагувати на Росію, коли вона в чотирнадцятому році окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі. Вони намагалися зробити вигляд, що це взагалі їх не стосується, і це не Росія, а якісь там проксі, там, народне, народне волевиявлення і тому подібне. Тепер, коли вже Росія почала повномасштабне вторгнення, нема куди було діватися Штатам, і вони почали давати нам вже військову допомогу. Але теж вони дуже і дуже не хотіли цього робити. Просто нагадаю, перші тижні повномасштабного вторгнення. Але ми ж від них не зброї хотіли, ми ж від них хотіли оцієї ядерної парасольки. Тому що коли одна ядерна держава нападає на іншу ядерну, на іншу неядерну державу, то і є країни, які гарантували територіальну цілісність цій неядерній державі, яка власноруч віддала свою ядерну зброю, напевно, хто б там що не казав, що цей Будапештський меморандум, він носить рекомендальний характер, що він, власне кажучи, нікого ні в чому не зобов'язує, мають розпочатися якісь там перемовини і тому подібне, це все балачки, тому що по факту ми віддавали свою зброю за гарантії, яких нам не надали. І тепер Україна каже, слухайте, добре, з Будапештським меморандумом все понятно. Все з вами ясно, ви зараз е, граєтеся в словесну казуїстику, займаєтеся крючкотворством і кажете, тут в Будапештському меморандумі цього не прописано, того не прописано, і взагалі ми не те мали на увазі, а ви не те зрозуміли, ну і тому подібне, і це було давно, і ніхто не думав, що Росія настільки їбанута. Як виявилося, це так воно і є. І вони, е, от як ми тепер маємо на них реагувати? А дуже просто. Тепер Зеленський, президент України, каже, слухайте, першим пунктом нашої перемоги є вступ України в НАТО. Якщо ви, і це є для нас серйозна гарантія того, що далі Росія зупинить принаймні той наступ, і далі ми будемо вже думати, як відвоювати території, і там вже включаються зовсім інші механізми.
Якщо ви не готові нам давати таку гарантію, як вступ України, або принаймні навіть не вступ, а запрошення, просто запросіть Україну в НАТО з відтермінуванням цього вступу. Навіть на це зараз не може погодитися НАТО і Сполучені Штати зокрема. Ну і тоді починають виникати різні розмови, ну, напевно, нам нічого іншого не залишається, як розробити свою ядерну зброю. Ну, от все, ну а що нам ще робити? І звісно, що це налякало Білий дім, і саме, напевно, тому Ллойд Остін приїхав до Києва і намагався або переконати Володимира Зеленського трошки збавити оцей ядерну, оцю ядерну риторику, або принаймні там щось пообіцяти. І саме на тлі цього виникає, буквально вчора от, от виникла оця інформація, з'явилася про те, що якщо переможе Камала Харріс, то Джо Байден, перебуваючи поки що на посаді президента Сполучених Штатів до січня місяця, спробує переконати союзників по НАТО надати нам це запрошення. Вибори у Сполучених Штатах вже в листопаді місяці, вже не так багато залишилося чекати. Інше питання, чи вдасться в оставшися там кілька тижнів, які там залишаються до кінця року, там встигнути запросити Україну в НАТО, але я думаю, що принципово таке рішення буде, то він точно встигне це зробити. І це є головним. Це виявляється, що наше підняття, наше підняття ставок спрацювало. Я розумію, що можна зовсім по-різному ставитися до президента Зеленського, багато чого згадувати, тому подібне, але давайте визнаємо, ми всі зараз загнані у дуже і дуже глухий кут. Далі так вести війну не виходить. Нам не вистачає ресурсів, нам не вистачає людських ресурсів, нам не вистачає матеріальних ресурсів. Ми все більше і більше і більше стаємо залежними від е, грошей Заходу. Зрозуміло, що так воно і буде певний час. Але тепер це перетворюється на те, що ми чуємо, ну, на двадцять п'ятий рік ніби гроші є, а що буде далі, невідомо. Так не має працювати. В нас величезна країна, одна із найбільших в Європі, де зараз війна, де мільйони людей зараз залишили територію України. Люди, які залишилися в самій Україні, намагаються жити, намагаються боротися, намагаються будувати якісь там плани, попри все, попри війну. І ми не можемо жити з відчуттям, що ну, на двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік гроші є, а що далі робити, не зрозуміло. Тому, напевно, різні альтернативні кроки, як то підняття ставок, Напевно, має місце бути. Я розумію, як це може зараз звучати, чи мав право, ну, по факту це є шантаж. Це є шантаж наших західних союзників, що якщо ви нам надасте якісь там гарантії, якісь там конкретні кроки, запрошення в НАТО чи щось таке інше, напевно, ми подумаємо про ядерну зброю. Безумовно, це шантаж. І отут я прошу всіх, хто зараз дивляться це відео, залишити свій коментар під цим відео. Що ви думаєте з цього приводу? Чи має право Україна шантажувати наших союзників, якщо в нас не залишається вибору? Я вважаю, що має право, і тут я дуже просто можу згадати історію того ж Ізраїлю. Це для нас є в багатьох моментах дуже цікавим прикладом. І от ви можете подивитися, як під час війни судного, судного дня, це сімдесят третій рік, коли Голда Меїр фактично шантажувала Сполучені Штати тим, що вона переб'є всіх, там, третя армія, якщо не помиляюся, третя армія єгипетська, яка була взята в оточення, і там перебувало щось біля трьох тисяч військових, і Голда Меїр сказала, що якщо ви не підете на наші умови, перемови, ми просто розбомбимо всю цю армію літаками. І Сполучені Штати якимось чином вмовили тодішнього президента Єгипта піти на перемовини, визнати Ізраїль. Ну, а далі історія вийшла так, що на сьогоднішній день Єгипет це є, в принципі, союзником Ізраїлю і, до речі, є ще й союзником Сполучених Штатів, стратегічним союзником, союзником Сполучених Штатів. Тож шантаж може мати місце. Це моя думка, а от вашу думку я хочу почути в цих коментарях. Ми підняли ставки, напевно, такий час.